Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас у своєму YouTube каналі. В цьому відео я поділюся з вами своїми покупками за останні 2 місяці. Тут не всі книги, які я встигла купити за цей період, не всі книги, які мені подарували, тому що деякі читають мої друзі, деякі знаходяться в іншому місті. Але я думаю, що цих книг буде достатньо для того, щоб це відео було вам цікавим. І давайте нарешті починати. Книги, з яких я хочу почати, це книги видавництва «Фабула». Їх тут досить багато, але їх потрібно спочатку всі знайти. Почати я хочу з 5 книг видавництва «Фабула». Так трапилось, що всі ці 5 книг я купила на Чорній п'ятниці, на великому розпродажі. Там була акція, можна було купити, вибрати зі списку 5 книг, і сумарна вартість буде 500 гривень. Не те, щоб я сильно планувала щось купляти на Чорну п'ятницю, тому що, в принципі, до покупок я ставлюсь, як мені здається, досить виважено, я думаю <laughs> перед тим, як купувати. І, в принципі, в мене рідко коли бувають такі випадкові покупки. Бувають по настрою, але все-таки я з тих, хто більш критично ставиться до того, що опиняється на полицях. Я зайшла в коментарі почитати, що люди кажуть про ці книжки, і вирішила, що, в принципі, це гарні книги, і можна спробувати їх собі купити. Взагалі, я знімала відео з покупками за Чорну п'ятницю, але знімала його логічно, що в листопаді, і вже пройшло досить багато часу, змонтоване, повністю готове до того, щоб публікувати, але я навіть не знаю, чи є в цьому сенс. Тож, 5 цих книг. Перше – це Енн Тайлер «Родина узбіччя». У 2020 році цей роман був номінований на здобуття премії Букерівської, і Енн Тайлер я вже знаю, я знайомилася з нею завдяки її книзі «Блакитне мереживо долі». У мене ще є її «Плетений колосок». І, як я розумію, це плюс-мінус схожі історії, родинні. Все-таки судити по одній прочитаній книзі не хочеться, але ось у мене вже потрошки назбируються книги цієї авторки. Пишіть, якщо читали цю книгу, мені буде цікаво почути ваші відгуки. А далі це прекрасна Алі Сміт «Готель Світ». Я читала у неї, боже, як вона називається? «Як бути двома», можливо, я не пригадую. Дуже, я б сказала, постмодерністська книга в тому, як вона написана, манера дуже особлива, вона дуже так цікаво стилізована, і загалом мені дуже сподобалось. Це було таке щось вау для мене. Я на той момент, коли читала цю книгу, не дуже активно читала, і прочитавши цю історію, зрозумівши, що хотіла авторка туди вкласти, як вона все переплела, як красиво подала, це надзвичайно був приємний досвід. І ось захотіла нарешті знову в неї щось почитати. Вибрала цю, я так розумію, що в нас не так багато взагалі що є з вибору перекладена цієї авторки. Дуже шкода, тому що Дуже талановита письменниця. Далі у мене є тут Стівен Роулі, Лілі та Восьминіг. Мені сказали, що це щось дуже комфортне, веселе, миле, тепле, затишне, і я захотіла мати тут досить великий шрифт. Якщо чесно, <laughs> я не сильно заглиблювалась в контекст. Я думаю перед тим, як купувати. Іноді варто мати на полицях своєї бібліотеки книги, які можуть врятувати твій емоційний, ментальний стан, якщо поганий настрій і так далі, хочеться іноді почитати щось, що повністю буде таким добрим, легким, милим, затишним. Тож вирішила, що мені треба така книга, бо в мене такої літератури на полицях дуже мало. Далі це «Космополіти». Це роман, атмосфера якого має 50-ті роки минулого століття, блиск і злидні Мангеттена, чудовий гімн людській потребі в любові і визнанні. Як я розумію, Сара Шульман – це дуже відома американська письменниця, вона має багато премій літературних. Ось, «Космополіти» визнаний однією з найкращих англомовних книг 2016 року. Образи героїв настільки яскраві та переконливі, що пам'ятаються ще довго після того, як книга прочитана. Я не знаю чому, але мене чомусь дуже вабить ця атмосфера післявоєнного США і загалом світу. Я дуже люблю такі романи з такою атмосферою. Я не люблю, ну як не люблю, я рідко коли обираю книги, де просто іде історія на фоні Другої світової чи Першої світової війни, але все, що відбувалося до або після, мені дуже подобається. Тому цікаво спробувати і почитати. Мені здається, що я в когось з наших буктюб-блогерів бачила відгук на цю книгу і хвалили, досить сильно хвалили. Далі це Джесі Келлерман «Чтиво». Ця книжка «Історія фантастичного успіху, невдач, любові, зради і шпигунства». Як я розумію, автор в цьому романі скористався історією свого власного фантастичного літературного успіху і неабияк потішився, зігравши на контрасті між життям звичайного літератора і професійного шпигуна. Але справжня суть чтива захована набагато глибше. Знову такий досить комфортний, більше середнього шрифт, 400 сторінок. Бачите, така досить об'ємна історія. Мені, можливо, здається, а можливо і ні, що ця історія може бути схожа на книгу «Усі в моїй родині вбивці», де автор насміхався над різними детективними прийомами. Якийсь період всі читали «Усі в моїй родині вбивці», і багатьом не подобалось. Я, оскільки не сильна фанатка, в принципі, детективного жанру, дуже рідко це читаю, то і не брала якось, не хотілося читати ту книгу, а ось цю спробую. До речі, я так помітила, що всі ці книги, які були в переліку, ну, принаймні ті, які мені приїхали, вони мають певні фізичні пошкодження, деякі сторінки в книгах пожовтіли, можливо, навіть хтось їх читав в книгарні і так далі. Для мене це окей, абсолютно, але ось є така особливість. Далі ми поговоримо про прекрасне видавництво, це видавництво «Комора».
Ця книга «Казка про калинову сопілку», перевидання книги Оксани Забужко, яку вона написала в 2000 році. Прекрасне художнє оформлення Ольги Стрюцької. Надзвичайно красива книга, і ця книга стала причиною того, чому я хотіла навіть перезаписати відео з топом року свого, тому що я про неї абсолютно забула, я її читала в крайній місяць року і просто забула її додати в список, але чесно сказати, ой, воно десь щось в мене затерлась, ці тканинні обкладинки завжди сильно брудняться. Так ось, я за неї зовсім забула, але це дійсно варте того, щоб бути в топ року. Це дуже красиві ілюстрації, кожна сторінка має свою ілюстрацію, і це дуже красиво, це дуже в тому стилі, як я люблю, воно таке трохи темне, трошки моторошне, разом з тим красиве, деталізоване. Мені дуже подобається, як це видано. І, чесно, книга вартує всіх своїх грошей, але я її купила, чесно, лише тому, що вона була на знижках, тому що вона дуже дорога, ось, але мені дуже хотілося її почитати. Я вперше читаю художній текст Забужко, завжди це були есеї, і ось нарешті я познайомилася з такою її сторінкою творчості. Мені дуже сподобалось. Це переспів легенди про Каїна і Авеля, біблійної цієї легенди про двох братів, про перше вбивство. І мені настільки сподобалось, тут в центрі дві сестри, і те, як Забужко виписує цих героїнь, і в які обставини вона ставить їхні долі, це так красиво, це так по-українськи, так багато чогось такого дуже нашого фольклорного, наче. Тут немає якихось там мавок чи щось таке, але те, яку мову вона для цього підбирає, як вона зображує, от так створює портрети цих героїв в їхніх оцих звичайних життєвих обставинах. Мені дуже сподобалось. Це надзвичайний краси текст, це ідеальний варіант на подарунок. Мені дуже сподобалось. От дійсно варто бути в топ року, дуже шкода, що я про неї забула <laughs> і тому вона туди не потрапила. Наступна книга з видавництва Комора – це «Із лисиці в даму» Єржі Кратохвіл, чеський письменник. Мені дуже подобається, по-перше, анотація, бо тут по історії, як я розумію, Сталін перетворює жінку на лисицю. І як я розумію, то це якесь висміювання, чорний гумор, сатира. Це дуже лайтовий постмодернізм. Якщо вам хочеться щось таке незвичне, цікаве по стилістиці, то можете спробувати цю, як я знаю, що вона має підійти тим, хто не сильно любить цей <laughs> постмодернізм ваш. Але, о, тут навіть є ілюстрації.
Але все одно цікаво іноді урізноманітнити читацький досвід, то можете до неї придивитися. Тут мала би бути ще одна книга, і десь я її не бачу. Ага, все, я знайшла. Кривоклят Яцека Денеля. Нечуваний акт вандалізму у художньому музеї сколихнув Європу. Газетні заголовки майорять згадками про кислотного вандала. Це польський сучасний автор, і мене дуже зацікавила, по-перше, верстка, але я її побачила після того, як вже купила цю книгу. Погляньте, тут ніде немає відступів і жодних розділів. Тут просто суцільний текст. Тут також нам обіцяють багато чорного гумору, твір про мистецтво, любов і людину, яка не боїться кинути виклик суспільству. Тут щось про вандала, який вдирається в художній музей і чи то там псує щось, чи викрадає картину. Не знаю, мені здається, що це буде щось іронічне, хороший виклик читацький. Добре, давайте перейдемо до чогось більш легкого, веселого. Це видавництво Redberry. До речі, веселого і легкого у мене аж ціла одна книжка. Трейсі Андрін. Це Christmas Крихітко. Мені її подарували 31 грудня <laughs> чи 1 січня. Тут красиві форзиці такі зі сніжинками. Вона така дуже легка, мені здається, має швидко прочитатись. Тут комфортний шрифт, великі відступи, дуже великі відступи, майже 400 сторінок. І якщо не помиляюся, це щось близьке до Young Adult, тобто старшого підліткового віку, ідеальне для наступних влогмасів. Тож буде чекати мене взимку, наступної зими. Це подарунок для мене на Різдво Пачинко Мін Джін Лі. Історія про кохання, самопожертву, амбіції і відданість. Це корейська сімейна сага, яка розповідає про чотири покоління однієї родини. Ось так вона виглядає. Я вже її встигла прочитати, і мені ця книга не сподобалась, на жаль. Дуже багато всього підряд, багато болі, багато страждань, тут хтось гине, тут хтось гине, тут ще щось відбувається, і все в драмі, в драмі, драмі. Немає жодного просвітлення, нічого хорошого. Авторка наче намагалась побільше болю додати до цієї книги і перестаралась. Я вже останні сторінок 70 майже пролистувала ті сторінки, не вчитувалась, тому що мені було вже так байдуже. Я ледь її дочитала, чесне слово. Я не шкодую, що її прочитала, тому що я дізналася про цю болючу сторінку корейської історії, життя під окупацією японської, ось ця травма колоніалізму теж нам досить близька, і багато паралелей можна провести разом з нашими відчуттями, з нашою історією українців. І це цінно, але ось враження мої про цю книжку – це щось дуже близьке до вражень про «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової, історія про Крим, тому що я розумію цінність цих двох книг як данині історії, цим двом трагічним сторінкам, але як це написано, мені зовсім не сподобалось, і тому, на жаль, мені Не дуже, насправді, ця книга. Далі, це дуже красиве видання «Американа», видавництво «Книголав». «Книголав» потішили, мінус 50% було також на Чорну п'ятницю, я її тоді і вихватила. Чимаманда Нгозі Адічі, після того, як я прочитала в неї «Половину жовтого сонця», тепер у мене автопокупна авторка, я купую все, що у неї в нас виходить. Тираж невеликий, 3500 примірників. Я вважаю, що повинні швиденько <laughs> продатись, тому що дійсно дуже крута авторка. Тут в центрі історії, я так розумію, двоє підлітків, які закохуються, а згодом через страйки в Нігерії повинні емігрувати і там якось наводити порядок в своєму житті. Вероніка Стягайло, книжкова оглядачка, пише, що ця книга – чесність стороннього, але поінформованого погляду на американську політику і расову напругу. Відверте дослідження стосунків між чоловіками і жінками, між самими жінками, проблеми освіти і імміграції. Дуже цікаво, насправді, поглянути під таким кутом на американську політику і расову напругу. Тим більше той треш, який зараз відбувається в США з приходом Трампа, це може бути дуже цікаво читати. Наступна купка книг – це практично все видавництво Старого Лева, окрім деяких винятків. Перше – це новинка «Ананасова вулиця» Дженні Джексон. Ось, як вам обкладинка, до речі. Тут всього 300, ну нормально, так, як зазвичай, 340 сторінок. Цей роман про життєві перипетії привілейованого класу Нью-Йорка, а загалом про безглузду природу грошей, а точніше людей, які їх мають. Чесно, місцями різко, з іронією і сумом, але дуже правдиво описано, як герої цього роману дорослішають, страждають і все ж вчаться любити. Можливо, це щось в стилі Великого Гетсбі. Не знаю, поглянемо, мені цікаво спробувати це почитати. Мені сподобалася яскрава обкладинка, я знаю, що ця книга теж досить популярна за кордоном. Далі це Жанна Бенамер «Заручники душі». Це алжирська письменниця, практично вже залишки тиражу. Я вирішила, що я все-таки хочу їх в себе мати, бо, можливо, скоро вони закінчаться, а по відгуках і по анотації це щось дуже вартісне. Етьєн, військовий репортер-фотограф, переживає складний і драматичний період свого життя. Під час одного з відряджень в охоплену війною країну він опиняється в полоні. Троє друзів об'єднуються навколо проблем теперішнього та згадок минулого через невідкладність важливого питання. Невелика книжечка, тут менше 200 сторінок, красиве оформлення, мені дуже подобається. Далі це Мирослав Лаюк, наш прозаїк і поет. «Світ не створений». Теж книга давно виходила, я її побачила в когось в прочитаному. Це другий роман письменника, який він написав ще у 2018 році. Я насправді мало відгуків чула на цю книгу, мабуть, тому що вона дуже давно вийшла і вже Мало хто зараз її помічає серед новинок, але мені хочеться познайомитись, зрозуміти, як пише цей автор наш український сучасний. До того ж, теж досить давно вже книга виходила, є ризик її загубити. Але найбільше я в таких майже раритетних виданнях люблю дивитися позаду реклами різних книжок, тому що я дивлюсь, і я вже, попри те, що працюю в видавництві Старого Лева, я вже ніколи ще не бачила цих книг, вони до нас не приїжджали ні на там гаражні розпродажі, ніде, бо їх вже всі розкупили. І це так сумно навіть трошечки, що вже немає можливості їх почитати. Далі я вирішила купити книгу Мартіна Полака, австрійського письменника. Він нещодавно помер, і захотілося щось в нього почитати. Тут навіть ілюстрації є. Оце несподівано. Мартін Полак досліджує невідому історію своєї родини, і вкотре доводить, що є злочини, про які не можна мовчати. Окей, я так розумію, що історія родини на фоні Другої світової війни буде розказана. Книга мені обійшлася гривень 60, мабуть. Тому наступна книга – це «Сад відпливає» Іди Фінк. Красиве теж видання, таке досить. Я так розумію, що це про Голокост, це оповідання. І пише, що тексти можна читати як хроніку знищення єврейського світу, а також творчість письменниці – це важливе джерело знання про історію наших міст і містечок. Мінімалізм і гранична точність розповіді переростає в універсальний запис людського досвіду в межових ситуаціях, коли доводиться вибирати між життям та смертю. А ще тут книга починається з розділу «Кінець». Не знаю, не знаю, коли я буду то читати. Передостання книга – це перевидання, додрук книги, яка вже раніше виходила в видавництва Старого Лева. Це 366 книжка на щодень, що справляти враження культурної людини. А раніше це було 365, тепер уже 366. Інтелектуальний роман, видання друге для високосного року. Коротше, це не лише огляди і не тільки рекомендації Ганни Улюри, а й захопливі факти, які додають кожному твору нового значення. Тобто тут буде 366 книг згадано, і кожна з яких повинна дати нам щось таке, що ми захочемо її прочитати, і щось, що допоможе нам глибше зрозуміти цю історію. От я випадково відкрила, і тут залишки дня Кадзуо Ішігуро. Дуже цікаво. Золотий храм Юкіо Місіма. Я так розумію, тут є книги. О, дивіться, Яцек Данель Ляля. Якраз ось Похвала глупоті Еразм Роттердамський. Супер, це те, що я читала нещодавно в університеті. Клас. Класна книжка, я вже хочу її почати читати. Далі крайня книга видавництва Старого Лева – це Бесіди подумки або Бесіди про думки Андрія Содомори. Це перекладач з класичних мов, письменник, прозаїк, викладач Львівського національного університету імені Івана Франка. До того ж, він дуже добре знається на античності на цьому періоді. Я не дуже розумію, як зроблена ця книга.
Тобто, можливо, це просто якісь цитати, короткі якісь пасажі з текстів, бо я бачу, тут є згадка листів до Сенеки. Треба почитати чийсь відгук, <laughs> бо я не розумію, що це таке. Крайні три книжки. Це перше, це видавництво «Лабораторія. Дім на краю світу» Майкл Каннінгем. Я сподіваюся, ви встигли купити цю книгу. Мені здається, що її вже складно десь знайти, а може я помиляюсь. Де тут тираж? Мені треба тираж. 4000 примірників. Добре, я думаю, що ще не всі розкупили її. А це тепер одна з моїх улюблених книг. Я не хочу вам багато про неї розповідати, бо ви не захочете дивитися відео з прочитаним. А я там буду дуже багато про неї всього розказувати. І, до речі, я знімала відео з першими книгами року, і там друга книга – це вона. І це ідеальна книга, реально, мені дуже сподобалось. Вона дуже класна. Все, я не буду розказувати, <laughs> бо ви не будете дивитись відео. Дві крайні книжечки – це вау видання від ARTBOOKS. Ось так вони виглядають. Чи треба причини і пояснення, чому я захотіла купити ці книги? От я пам'ятаю, коли ARTBOOKS видавали свої перші книги, коли в них ще не було свого виробництва, а вони друкували оці зрізи в якихось друкарнях українських. І було багато дуже до них претензій, десь там поплило, там десь стерся той зріз за 2 дні і так далі, і так далі. І просто погляньте, і за менш ніж 2 роки вони вийшли на такий рівень. Це для мене дуже високий показник взагалі їхнього ставлення до роботи, до видання книг. Мені дуже подобається. Тут якась така верстка, ніби дуже високо текст <laughs> знаходиться, не знаю. Але досить великий шрифт, як зазвичай, і тут 400, майже 500 сторінок. Не знаю, нічого не читала в цієї авторки, можливо, це щось детективне, можливо, ні. Я чула відгук, що це щось про віднаходження свого власного дому. Кажуть, що дуже гарно написана і така красива. Мені здається, що навіть якщо вона мені не сподобається, то це буде той рідкісний випадок, коли я таку книгу залишу в себе на полицях. Бо це страшенно красиво. Ну і «Голландський дім», зараз про нього багато хто говорить, багато хто читає. Такі прекрасні форзаци, ластівки, які також є тут на зрізі. Красивий корінець. Цікавий факт, що в жодному виданні цієї книги ніде не намальований голландський дім. Це прохання самої авторки Енн Петчетт для того, щоб кожен міг уявити цей дім самотужки, по-своєму. Мені дуже подобається це видання, дуже красиво, одразу наштовхує на якусь класику. Ти дивишся на цю книгу і здається, що це буде якась класика. Так і хочеться, тягнеться рука її прочитати, як і цю, як і ту. Тож буду читати. Бачила вже різні відгуки, комусь дуже подобається, комусь не дуже цей дім до душі припав, але спробувати точно цікаво. Я ще нічого не читала в Ann Patchett, я так розумію, що ArtBooks серйозно взяли за цю авторку і планую далі видавати її інші книги, тож треба поступово починати з нею знайомитися. Тож, друзі, це були всі книги, про які я хотіла згадати в цьому відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним, що ви дізнались для себе якісь цікаві книжечки, можливо, щось читали, обов'язково діліться своїми враженнями, будемо з вами спілкуватись. І до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!